Всім привіт! Друга частина з пошиття костюма з софту. Спідниця вже має бути на цей момент на каналі. Сьогодні пошиття блузи. Для тих, хто не бачив першу частину, ескіз костюма. Спідниця. Верхня частина, нижня частина. Верхня частина крій напівсонце кльош, призібрана на резинку на лінії талії. Нижня частина доповнена шляркою. Блуза вільного крою, злегка розширена донизу, розрізи в бокових швах, рукав настрочний, без з'єднувального шва. Просто така собі розлітайка, яка настрочується на деталь переда і спинки. Для блузи я беру викрійку звичайної футболки прямого крою. Рукав мені не знадобиться цей. Єдине, що викрійку беру на два розміри більшу. Тобто, якщо натуральний розмір у мене сорок восьмий, то викрійку футболки беру п'ятдесят другий. Тканину складаю вдвоє зі згином на ширину відповідно до викрійки з невеликим запасом. Викрійку викладаю до лінії згину, нижню точку лінії горловини притримую і нижній край відвожу вбік. По низу сантиметрів на п'ять. Тут можна проконтролювати себе відповідно до розміру, заміряти довжину по нижньому краю, обхват стегон. Лінія середини деталі переда так і залишиться повздовжньою, а сама деталь вийде трішечки по косій. Обвожу викрійку. Припуски. Лінія плеча на оверлок нуль п'ять нуль сім, боковий зріз і нижній по сантиметру додаю. Лінія горловини, лінія пройми не додаю припуски взагалі. То була деталь переда, деталь спинки аналогічно. Тканинку вдвоє, викладаю викрійку і роблю невеличке відведення по центру в нижній частині. Припуски без змін. Єдине, що я от дивлюся, вже вирізала, ну так, на майбутнє для вас інформація, оскільки викрійка з футболки, пройму можна трішечки підняти, оскільки пройма занижена. Хоча блуза літня, як кому подобається. Зону під пахвами буде перекривати рукав. Починаю збирати. Для початку закриваю оверлоком частину бокових зрізів під розрізи на необхідну висоту. Зрозуміло, що з запасом. Наприклад, якщо розріз планується десять-дванадцять сантиметрів, то хоча б на висоту п'ятнадцять з обох боків. І з'єдную деталі поки що по правому плечовому шву.
Обробляю горловину. Для цього беру смужку основної тканини шириною три сантиметри, складаю вдвоє лицьовою стороною назовні і настрочую на припуски горловини оверлоком. Саму смужку злегка натягую під час настрочування. Смужку пришила оверлоком, потім прямою строчкою відстрочую близько до шва, закріплюю таким чином припуски. І тепер з'єдную лівий плечовий шов. Довжину смужки беремо з запасом і подовжені кінці не спішимо обрізати до тих пір, поки не з'єднаємо плечовий шов. Плечовий шов з'єднала. Кінчик оверлочної строчки, оскільки шви у мене оверлочною строчкою, підгортаю всередину під припуск, закриваю припуском і застрочую кількома стібками, закріплюю припуск. Так ховається ось цей кінчик оверлочної строчки і не буде проглядатися назовні по краю. Ось так це виглядає. Наступне закриваю зрізи пройм. Все аналогічно лінії горловини, смужка шириною три сантиметри, пришиваю оверлоком, відстрочую вкрай прямою строчкою. Зупинятися детально не буду. Пройми закрила, бічні зрізи залишаються поки що відкритими. З'єднані деталі викладаю на стіл і заміряю довжину від краю пройми до краю через плечовий шов. На відстані від крайньої точки плеча приблизно сантиметрів чотири-п'ять. Ось в цій точці буде пришиватися рукав. Так, довжина плеча всього у мене по викрійці футболки шістнадцять сантиметрів. Тепер заміряю довжину від цього краю до протилежного. Всього в мене приблизно сорок п'ять сорок шість сантиметрів. І до цієї довжини додаємо ще по обидва боки сантиметрів по п'ять. Тобто, якщо в мене тут сорок п'ять, п'ять і п'ять, п'ятдесят п'ять сантиметрів всього. Запам'ятовуємо або записуємо. Беру аркуш паперу, оскільки на тканині не буде видно. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Креслимо прямокутник. Мене маркери підводять. В якому довга сторона п'ятдесят п'ять сантиметрів, А коротка – це довжина майбутнього рукава. Заміряємо довжину для себе від цієї точки, де буде пришиватися рукавчик. І приблизно скільки там, двадцять п'ять, тридцять чи тридцять п'ять, наскільки ви бажаєте прикрити руку. Я візьму двадцять п'ять. Визначаємо точку вершини майбутнього оката рукава. Враховуємо те, що довжина пройми переда коротша, ніж довжина пройми задньої частини, спинки. Тому ця точка не обов'язково буде знаходитись посередині. Ви там вже для себе відкоригуйте. Від верхніх кутів на короткій стороні опускаємось на п'ять сантиметрів з обох боків. Формуємо лінію оката рукава. Нижню частину рукава, низ рукава, злегка розширюємо приблизно на тих же ж п'ять сантиметрів з обох боків. І виводимо сторони рукава. Ось такий вигляд буде мати рукав. Форма трапеції з опуклою верхньою лінією. Ви знаєте, поки креслила ось цей малюнок, подумала про те, що в мене ж спідниця з шляркою, і, можливо, рукавчик я цей подовжу, тобто розширю і призберу в верхній частині по лінії настрочування. Спробую так. Деталі рукавів вже готові. До висоти я додала ще півтора сантиметри з того розрахунку, що верх буде призбиратися на шлярку і буде настрочуватися з відкритим зрізом, так як і шлярка на спідниці. Що в мене вийшло з розмірами? Враховуючи висоту рукава, той залишок тканини, який у мене є, дозволяв мені розташувати рукава обидва на одну ширину тканини. Тобто рукав я моделювала, відштовхуючись від довжини нижнього зрізу. За мінусом кромки в мене вийшло в готовому вигляді сімдесят два сантиметри. Вгорі я затягнула боки сантиметрів по чотири. І залишилося в мене на призбирювання окат шістдесят вісім сантиметрів. шістдесят вісім навпіл тридцять чотири. І я беру допереду тридцять три сантиметри.
А до спинки буде тридцять п'ять. І ось тут в мене буде вершина оката рукава. Це перед і це спинка. Всі зрізи деталей рукавів я закрила вузькою обметувальною строчкою з двох ниток. І поки в мене машина налаштована на цю строчку, також таким чином закрила нижній край деталей переда і спинки. Призібрала рукава по окату, рівномірно розподіляю до необхідних мені п'ятдесяти п'яти сантиметрів. І від точки окату рукава до деталі переду двадцять сім сантиметрів і до деталі спинки двадцять вісім. Знову викладаю з'єднані деталі переда і спинки на стіл. Це перед, це спинка. І наноситиму розмітку лінії настрочування рукава. По плечовому шву п'ять сантиметрів у мене закладено від крайньої точки плеча. Ось тут нижня точка пройми, ось тут. І по п'ять сантиметрів нижче по обидва боки. На допомогу беру лінійку. Лінія буде з легким заокругленням до нижньої частини пройми, але не занадто сильно. Зараз я скажу, що в мене тут виходить. Так, на деталі переда від бокового зрізу одинадцять з половиною сантиметрів. На спинці, напевно, більше. дванадцять з половиною, тринадцять. Напевно, зроблю так само і виведу однаково. Тепер по розмітці настрочую рукава. Це не цей, не підходить. Перед і спинка, ось перед і спинка. Закріплюю булавками і настрочую. Рукава настрочила. Ось це в мене лівий рукавчик, ось так виглядає. І ви знаєте, зараз так дивлюся, мені здається, що ось така модель блузи з цим настрочним рукавом, напевно, краще б дивилася на однотонні. Але може мені це просто так здається. Так, це лівий рукавчик і ось правий.
Тепер з'єдную деталі по бокових швах до рівня розрізу. Припуск витримую один сантиметр, зрізи закриваю оверлоком. В принципі, можна одразу з'єднати оверлоком, але потім на переході на припуски для оформлення розрізу все одно треба буде задіяти прямострочну машину. Тому я одразу з'єдную прямострочною машиною, витримую припуск один сантиметр. Висоту розрізу залишаю десять сантиметрів. З'єднала по бокових швах, оформила розрізи, підшила припуски і в нижній частині пройми підгортаю припуски в один бік і туди ж ховаю кінчик оверлочної строчки і закріплюю кількома стібками. З цього боку вже готово. Ось так це виглядає. Ось так виглядає блуза з настрочними рукавами. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!